Параграф 16. Землетруси. Перше. Землетруси – явище, коли здригається планета. Існують потужні розривні рухи земної кори. Мало які природні явища завдають людям такого лиха, як землетрус. За кілька секунд вивільняється величезна енергія. Земні надра вирують, планета здригається, відбувається раптові зміщення та розрив літосфери. Землетруси – це підземні поштовхи і коливання земної поверхні, раптові зміщення та розриви земної кори. Область у літосфері, де відбувається розрив чи раптові зміщення літосферних плит, називають осередком землетрусу або його гіпоцентром. Осередок землетрусу часто виникає на значній глибині. Іноді тріщини сягають поверхні землі. Точку на земній поверхні, розташовану над осередком землетрусу, називають епіцентром. Саме в цьому місці відчувається найбільша руйнівна сила землетрусу. Від місця гіпоцентру до поверхні рухаються сейсмічні хвилі зі швидкістю 8 км на секунду. З грецької сеймос – коливання, землетрус. 2. Чим вимірюють і як фіксують силу землетрусів? Для виявлення та реєстрації сейсмічних хвиль учені сейсмологи використовують прилад сейсмографи, які встановлюють на сейсмічних станціях глибоко під землею. Вимірюють силу землетрусів за 12-бальною шкалою Ріхтера. Найслабішою силою в 1 бал фіксують лише сейсмографи. 2 бали відчувають люди. При 5 балах у будинках скриплять підлога, хитаються стіни, обсипається штукатурка. Землетрус у 9 балів викликає руйнування нестійких будинків. Поверхня землі тріскається. При 10 балах руйнуються мости, трубопроводи, лінії електропередач. Найсильніші землетруси в 11 та 12 балів – це вже катастрофа. Зсуваються гори, утворюються провалля. Чим глибше в літосфері знаходиться гіпоцентр землетрусу, тим менша його сила, а відповідно і наслідки на поверхні землі. Особливо небезпечні землетруси, осередки яких знаходяться під морським дном чи біля узбережжя, так як вони викликають велетенські хвилі – цунамі. Щороку на планеті сейсмографи реєструють у середньому близько 1 мільйона землетрусів.
Правда, переважна більшість із них силою в 1-2 бали, і лише кілька десятків землетрусів мають силу у 5-8 балів, проте саме вони призводять до значних руйнувань. Пізнаємо більше. Є звукові коливання, яких людина не чує, зокрема інфразвук. Він виникає під час землетрусу. Дія сейсмографа ґрунтується на вловлюванні цього звуку. Мешканці Японії живуть у постійній тривозі та чекають катастрофічного землетрусу. Вони заводять акваріумних рибок, а також домашніх тварин, ведуть спостереження за появою глибоководних риб біля узбережжя. На острові Ява росте квітка, живий сейсмограф, яку називають королівською примулою. Вона відрізняється від усіх інших примул тим, що цвіте лише перед землетрусом чи виверженням вулкана і таким чином попереджує людей про небезпеку. Її називають квіткою землетрусу. 3. Поширення землетрусів. На Землі землетруси не відбуваються у випадкових місцях. Найбільша сейсмічна активність земної кори спостерігається в особливих зонах, які називають сейсмічними поясами Землі. Сейсмічні пояси Землі – це межі літосферних плит, де вони стикаються та взаємодіють між собою. У цих районах земна кора перебуває під найбільшим тиском верхньої мантії, і саме тут трапляється 95% землетрусів. Найбільші сейсмічні пояси – Тихоокеанський та Середземноморсько-Трансазійський. Тихоокеанський простягається на межах Тихого океану, Середземноморсько-Трансазійський проходить через Середземне море і гори, що простягаються через усю Євразію до Тихого океану. У цьому поясі знаходиться найбільш рухома ділянка Карпат на території Румунії. Крім названих, досить активними є ще середньоатлантичний та східноафриканський сейсмічні пояси. Знаємо вміло і використовуємо в житті. Землетруси – це підземні поштовхи і коливання земної поверхні. Їх відносять до розривних рухів земної кори. Вони є небезпечними для людей. У кожному землетрусі виділяють його гіпоцентр та епіцентр. Вивчають землетруси за допомогою приладів сейсмографії, які фіксують рухи земної кори.
Найбільша сейсмічна активність земної кори спостерігається в особливих зонах – сейсмічних поясах. Ними називають межі літосферних плит, де вони стискаються та взаємодіють між собою. Параграф 17. Вулканізм, вулкани, гарячі джерела і гейзери. На стиках літосферних плит відбуваються розривні рухи земної кори, внаслідок яких у ній утворюються тріщини, по них на поверхню визирається розжарена речовина мантії. Цей процес називають вулканізмом. Вулкан – це утворення в місці виходу речовин мантії на земну поверхню. Переважна більшість вулканів мають форму конуса. Речовину мантії та гірські породи земної кори, що перебувають у розплавленому стані, називають магмою. Місце в земній корі, де зосереджується її надлишок, називають осередком або вогнищем вулкана. Під тиском мантії знизу, як тільки появляється тріщина в земній корі, гаряча речовина розріджується і рухається вгору. Тріщину канал, по якому піднімається магма до поверхні, називають джерелом. Він у верхній частині переходить у кратер вулкана. Коли маси магми наближаються до поверхні, виділяються гази та водяна пара. Якщо сила виштовхування магми на поверхню потужна, то цей процес супроводжується виверженням вулканічних бомб розміром до 50 см у діаметрі та на висоту до 10 км. Через кратер магма виштовхується на поверхню землі та перетворюється на лаву. Лава – це магма, що витекла із кратера і тріщин вулкана і застигла на поверхні. Магма може виходити, фонтануючи під тиском знизу або плавно стикаючи по конусу вулкана. На планеті немає цілком однакових вулканів. Вони, як люди, не подібні між собою. Кожен вулкан має свій характер, силу, зовнішній вигляд, причину утворення. Є вулкани діючі і згаслі. Згаслими вважають ті з них, виверженням яких відбувалося в діасторичний період, тобто десятки тисяч, а то й мільйони років тому. На планеті є близько 850 діючих вулканів, серед них лише близько 30 вивергається щорічно. Згаслі вулкани в період активності внутрішніх сил Землі можуть прокинутися.
Пізнаємо більше. Карадаг – давній згаслий вулкан, який був активним 120-170 мільйонів років тому. Єдиний вулкан, що зберігається на території України. Його вважають унікальним місцем Криму. Дослідження показують, що, можливо, Карадаг був повідомленням вулканом і появився на суходолі разом із Кримським півостровом. Є вулкан неземні та підводні. Виверження останніх із них може викликати велетенські хвилі в океані. Є вулкани велетні, які викидають величезну кількість магми, газу, попелу. А є і грязьові вулкани, завбільшки з невеликими гроборками, з якого випльовують грязьові маси та гази. А бувають і вулкани-самобивці, які висаджують себе в повітря і руйнують вщент свої конуси. Гарячі джерела, гейзери, супутники вулканів. Ще дивовижне видовище виверження з-під землі гарячих фонтанів. Уявіть собі невелике озерце, над яким покривалом стелиться пара. Раптом спокійна вода починає пінитися, вирувати і підніматися величезний водяний стовп, за ним другий, третій, потім усе стихає. Гейзер відпочиває, набирається сил, а через десятки років час знову виривається вгору гарячим струменем підземної води. Гейзери з ісландської хлинути, фонтанувати, джерела, які під тиском викидають фонтани води. Часто вода спокійно витікає з-під землі, утворюючи гарячі джерела. Гарячі джерела і гейзери, що отримують тепло від магми, є супутниками вулканів. Країною гейзерів вважають Ісландію. В ній їх найбільша кількість на одиницю площі. 3. Тихоокеанське вогняне кільце. Переважна більшість вулканів і місць землетрусів на Землі своїм розташуванням утворюють форму ланцюга протяжністю близько 40 тисяч кілометрів. Його назвали Тихоокеанським вогняним кільцем, поясом, оскільки він проходить узбережжям та по окраїнах Тихого океану. Саме в цій зоні стається близько 80% усіх землетрусів світу. Тут розташовані понад 75% вулканів планети, причому більше 300 діючих, значна частина яких є підводними. У Тихоокеанському кільці материкові північноамериканська та південноамериканська літосферні плити рухаються на захід та насуваються на океанічну, а на заході поясу океанічна плита занурюється під материкові плити Євразії і розчиняється в розпечених масах мантії. Знаємо, вміло і використовуємо в житті. Вулкан — утворення, що виникає в результаті тріщини в земній корі, по якій на поверхню вивергається магма, попіл і гази. Вулкани — процес вулканізму, як і землетруси, прив'язані до меж літосферних плит, а їх виникання викликає дією внутрішніх сил Землі. Постійними супутниками вулканів є гарячі джерела і гейзери. Місце зосередження більшості вулканів на планеті називають Тихоокеанським вогняним кільцем. На цьому все. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.